А ти знав, що з фільма "Втеча з Шоушенка" вирізали сцени, де Ред стикається зі справжнім шоком, який закінчується для нього панічною атакою? Уяви літо тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, славнозвісне літо кохання, час хіпі, протестів і сексуальної революції, вуличні музиканти, запах марихуани в повітрі. Саме в такий світ потрапляє Ред, який провів у в'язниці сорок років. Розгублений колишній в'язень раптом помічає, що на багатьох жінках на вулицях немає бюстгальтерів. Для нього це справжній шок. Люди виглядають і поводяться зовсім не так, як він пам'ятає. Світ став чужим, ніби він потрапив не на волю, а в інший вимір. Його серце починає калатати, руки тремтять, дихати важко. На жаль, цю сцену вирізали, щоб скоротити хронометраж фільма. А дарма, вона показувала, наскільки важко людині після десятиліть ув'язнення пристосуватися до реального життя. Більше цікавих фактів про втечу з Шоушенка у мене на каналі.